Як розпізнати невидимий вплив темряви, якщо він ховається за усмішками близьких? Не кожен, хто поруч, несе світло. Хтось говорить про мир, а сам живе в тривозі. Хтось сміється з тобою, але за спиною шепоче осуд. Є ті, хто каже, що любить, але за цією любов'ю ховається заздрість, контроль і холодна темрява. Найбільша небезпека для віруючого – не ворог зовні, а той, кому він сам відкрив серце. Демони – не казки і не далекі чудовиська. Це духи, які діють тонко, через думки, емоції, слабкості і навіть через найближчих. Вони спотворюють істину, сіють сумнів, вносять розділення. Часто найнебезпечніші – не вороги, а ті, кого ми любимо. Тому це послання не про страх, а про духовну пильність. Багато хто плутає доброту з праведністю, харизму з благочестям. Але ворог рідко приходить відкрито. Він має знайоме обличчя, говорить напівправду, цитує писання, щоб обманути. У 2 Коринтян 11:14 сказано: «Сам сатана приймає вигляд ангела світла». Якщо він може з'явитися як світло, хіба не може діяти через тих, хто поруч? Ми не повинні жити в підозрі, але маємо бути мудрими. Христос сказав у Матвія 10:6: «Будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби». Це означає любити, але бачити. Відчувати, коли зникає мир усередині, навіть якщо зовні все спокійно. Коли Святий Дух ніжно попереджає: слухай. Бог дає силу розпізнавати духів, щоб жити в істині та свободі. Сьогодні ми побачимо, що демонічний вплив – це не легенда, а духовна реальність, здатна торкатися навіть тих, кого ми вважаємо своїми. І ми дізнаємось, як залишатися стійкими та світлими, навіть коли темрява вдає з себе дружбу. Справжня боротьба відбувається не між людьми, не з родичами, не з колегами і не з друзями. Вона розгортається у невидимому світі, де духи воюють за наші думки, почуття та рішення. Демонічний вплив рідко буває гучним. Частіше це тихий шепіт, випадкова фраза, яка, здається, незначна, але поступово відводить нас від Божого шляху. Він може жити в атмосфері, де немає миру, де важко дихати, де серце стискається без причини. Іноді діє через людей, які навіть не усвідомлюють, що стали каналом темряви. Але віруючі не беззбройні. Ми маємо силу Святого Духа, Слово Боже і владу Христа, щоб розпізнавати, коли за усмішкою ховається брехня, а за турботою – маніпуляція. Саме тому важливо розуміти, як діє ворог. Коли ти знаєш його методи, ти перестаєш бути його жертвою. Особливо боляче, коли демонічний вплив проявляється через тих, кого ти любиш. Писання не приховує цієї реальності. Каїн і Авель обидва приносили жертви, але серце одного було спотворене заздрістю. Бог попередив його: гріх стоїть біля дверей, але ти мусиш панувати над ним.
Каїн знехтував і став знаряддям руйнування. Так починається падіння, не раптово, а тихо, з думки, з емоції, з образи. Навіть священики, як сини Ілія, могли впасти в розпусту, стоячи біля самого вівтаря. Це показує, духовна сліпота може прийти навіть туди, де звучать молитви. Навіть родина Ісуса не розуміла його. Вони говорили, він зійшов з розуму. Але духовна істина завжди лякає тих, хто мислить лише по-людському. Коли близькі не бачать Божого плану, вони можуть стати перешкодою, не зі зла, а з нерозуміння. Тому Христос сказав: вороги людині, домашні її, Матвія 10:36. Це не заклик до страху, а до розпізнавання. Іноді духовна битва розгортається просто вдома, поруч із тими, кого ти любиш. Але якщо хтось потрапив під вплив темряви, це не кінець. Христос прийшов, щоб звільняти полонених. І, можливо, саме ти станеш тим, через кого Бог розірве ці кайдани, бо ти бачиш те, чого інші не помічають. 7 прихованих ознак демонічного впливу серед друзів і рідних. Це складна тема, бо темрява рідко діє відкрито. Вона не кричить, не вривається у ваше життя, вона шепоче, маніпулює, маскується під доброту, під біль, під релігійні слова чи спогади минулих ран. Саме тому важливо розпізнавати ці ознаки не для того, щоб засуджувати, а щоб не потрапити у пастку. Коли ти починаєш помічати закономірності, ти розумієш, деякі твої духовні битви зовсім не випадкові. Вони пов'язані з людьми поруч. Перше – гординя та бунт проти Бога. Саме гординя скинула сатану з небес, Ісая 14, 12, 15. Коли людина відкидає Божу волю, виправдовує гріх і не хоче змінюватися, це духовна тривога. Непокора – це не просто впертість. Писання каже, що це гріх, подібний до чаклунства, 1 Самуїлова 15, 23. Друге – постійні сварки та конфлікти. У приповістях 6, 16, 19 сказано, що Бог ненавидить того, хто сіє розбрат між братами. Якщо хтось постійно створює конфлікти, плітки й поділи, задумайся, який дух стоїть за цим. Демони живляться хаосом. Вони руйнують мир, який творить Бог. Третє – маніпуляція під виглядом любові. Справжня любов приносить свободу, а не контроль. Якщо хтось тисне на вас через провину, страх, мовчання чи емоційний шантаж, це не просто токсичність, це духовна дія. Так діяв дух Єзавелі, 3 Царів 21 чарівність, влада, удавана турбота. Часто він говорить: «Я ж хочу як краще». Четверте – спотворення писання. Не кожен, хто цитує Біблію, ведений Святим Духом.
Навіть сатана користувався писанням, спокушаючи Ісуса, Матвія 4. Коли людина перекручує Боже Слово, щоб виправдати гріх чи гордість, це духовне обманювання. П'яте – схиляння до гріха. Ісус попередив, Матвія 18, 6, хто спокусить одного з малих сих, тому краще б було, щоб йому на шию повісили жорновий камінь. Той, хто підштовхує вас до компромісів, насміхається з вашої віри або знецінює святість, може бути під впливом більше, ніж розуміє. Шосте – хронічна брехня. Ісус назвав диявола батьком брехні, Івана 8, 44. Там, де панує обман, панує темрява. Якщо людина живе подвійним життям, приховує правду, маніпулює фактами, це не просто слабкість, це дія духа брехні. Сьоме. Опір молитві та Божій присутності. Деякі люди стають напруженими чи дратівливими, коли ви говорите про Ісуса або молитеся. Це може бути не просто реакція характеру, а духовний конфлікт. Дух темряви не витримує світла. Ці ознаки не означають, що людина одержима, але часто свідчать, що на неї впливає інша, тиха, але руйнівна сила. Будь уважним, молись і проси Святого Духа дати тобі дар розрізнення, щоб бачити істину і не судити тих, хто бореться. А ти помічав подібні прояви серед своїх близьких? Напиши в коментарях, що думаєш про це. Ваше завдання – не нападати і не засуджувати, а побачити те, що відбувається, духовно. Моліться за людину і дозвольте Святому Духу вести вас. Коли очі починають бачити істину, їх уже не можна заплющити. Четверта істина – розрізнення духів. Як Ісус поводився з одержимими. Якщо ми хочемо зрозуміти, як реагувати на демонічний вплив, особливо коли він проявляється через людей, потрібно дивитися на приклад Ісуса. Він не лише Син Божий, Він показав, як поєднати владу і співчуття. В Євангелії від Марка, розділ 5, описано людину, одержиму легіоном демонів. Він жив серед гробів, рвав кайдани, калічив себе, і всі його уникали. Але Ісус не злякався. Він просто спитав: «Як твоє ім'я?» І наказав духу вийти. Одним словом, людина була повністю звільнена. Зверніть увагу, Ісус не сперечався, не створював видовищ. Він говорив з владою, і результатом стало не коротке полегшення, а відновлення розуму й душевного миру. Так само з Петром. У Матвія 16, 23, коли Пилип намагався відмовити Ісуса від хреста, він відповів: «Відійди від мене, сатано». Він не перестав любити Петра, але розпізнав, що в ту мить говорив не він, а інший дух. Ісус звернувся не до людини, а до духа. Це головний урок – розрізнення духів. Це не підозрілість і не страх, це духовна уважність. Якщо ви відчуваєте внутрішнє напруження чи неспокій без видимої причини, можливо, Дух Святий попереджає вас. Не кожне добро є від Бога, не кожне дружнє слово щире. Іноді ви відчуєте зміну атмосфери ще до того, як зрозумієте, чому.
Це і є дія Святого Духа. Чим більше ви молитеся і наповнюєтеся Божим Словом, тим сильнішим стає ваше духовне розрізнення. Ісуса ніколи не дивували прояви темряви. Він очікував їх, протистояв їм і завжди перемагав. Той самий Дух, Дух сили, миру і правди, живе й у вас. Тому не бійтеся, але будьте духовно пильними. П'ята істина – випробовування духів. Бог не просто попереджає про небезпеки, а наказує перевіряти їх. У 1 Івана 4:1 сказано: «Не вірте кожному духові, але випробовуйте, чи від Бога вони». І таких духів багато. Вони діють через людей, навіть через тих, хто здається добрим і щирим. Тому Писання не каже «випробуйте людину». Воно каже «випробуйте духа». Головне – не зовнішність, а джерело сили, що стоїть за словами та вчинками. Як це робити? По-перше, зверніть увагу, що людина говорить про Ісуса. У 1 Івана 4, 2, 3 сказано: «Кожен дух, що визнає Ісуса Христа, прийшлого у плоті, є від Бога». Якщо хтось уникає говорити про Христа або применшує його владу, це вже знак. По-друге, подивіться на плоди життя. У Матвія 7, 17 сказано: «За плодами їх пізнаєте їх». Якщо в житті є любов, мир, терпіння, смирення, це Дух Божий. Але якщо є заздрість, маніпуляції, плутанина і гордість, це не від нього. У посланні до Галатів 5 чітко сказано: «Дух веде до праведності, а не до хаосу». Тож запитайте себе, чи наближає мене цей вплив до Бога, чи, навпаки, віддаляє. Деякі люди виглядають духовними, підтримуючими, але їхня присутність поступово послаблює вашу віру, розмиває переконання, знижує духовну чутливість. Якщо ви це відчуваєте, відійдіть. Не кожен зв'язок, який здається благословенням, іде від Бога. Іноді те, що виглядає як дар, насправді відволікає. Найголовніше правило – звіряйте все зі Словом Божим. У Євреїв 4:12 сказано: «Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого меча обоюдострого, воно судить думки та наміри серця». Якщо чиїсь поради або дії суперечать Писанню, як би добрими чи близькими не здавалися ці люди, цей вплив не від Бога. Бог ніколи не суперечить своєму слову, а його дух завжди перебуває в згоді з істиною. Не приглушуйте своє духовне відчуття лише тому, що хтось здається знайомим або релігійним. Ходіння до церкви чи знання Біблії ще не означає, що людина живе в істині. Просіть Святого Духа показати вам, що відбувається насправді. Довіряйте внутрішньому неспокою, якщо щось здається неправильним, так воно і є, духовне розрізнення – це дар, і Бог дав його вам не випадково. Шоста істина, що робити, коли тьма проявилась у близькій людині. Це найболючіше. Одне – побачити вплив у сторонньому, і зовсім інше – у другові, подружжі, братові, сестрі чи навіть у батьках. Це болить, бо ви їх любите. Ви хочете зберегти зв'язок, але не можете ігнорувати те, що показує Дух Святий.
Пам'ятайте, ви не безсилі, і Бог не кличе відповідати страхом чи гнівом. Це духовна битва, і в ній перемагають духовною зброєю. Крок перший. Моліться перш за все. Перш ніж діяти чи говорити, зверніться до Бога. Святий Дух бачить те, чого ви не бачите, рани серця, хибні переконання, відчинені двері для темряви. Молитва наповнює мудрістю й миром, щоб ви не діяли емоційно. Крок другий. Не боріться людськими силами. У 2 Коринтян 10:4 сказано: зброя нашого воїнства не тілесна, але сильна Богом на зруйнування твердинь. Ви не можете переконати людину словами чи соромом. Ваш ворог – не людина, а дух, що стоїть за нею. Тому ваша зброя – молитва, Слово Боже і перебування в Христі. Крок третій. Встановлюйте межі за водійством Духа. Любов не означає дозволяти комусь руйнувати ваш спокій. У Приповістях 4:23 сказано: «Над усе стережи своє серце, бо з нього джерела життя». Якщо хтось постійно приносить хаос або компроміс, ваша відповідальність – поставити межі. Це не відкидання, а духовний захист. Крок четвертий. Говоріть істину з любов'ю. Ефесянам 4:15 нагадує: говоріть істину з любов'ю, щоб усе поверталося до Христа. Якщо Бог побуджує вас сказати, робіть це з лагідністю. Мета не в осуді, а в тому, щоб виявити духовну проблему. Іноді одне слово, сказане під натхненням Духа, відкриває очі. Якщо ні, це не ваша провина, головне – послух. Крок п'ятий. Ходатайствуйте за них. Моліться, навіть коли не бачите змін. Бог діє у серцях непомітно. Ваша віра може стати тією ниткою світла, яка проведе людину з темряви. В Єзекіїля 22:30 сказано: «Я шукав людину, яка б стала у проломі». Це і є заступництво – стояти між людиною і ворогом, молячись про її визволення та захист. Можливо, саме ви – єдина людина, яка зараз молиться за неї. Єдиний промінь світла у її темряві. Не недооцінюйте силу молитви. Кожного разу, коли ви заступаєтесь, небо починає діяти. Крок шостий. Знай, коли відпустити. Це важко, але іноді необхідно. Якщо ви молилися, говорили істину і любили щиро, може настати момент, коли Бог скаже: «Відпусти і довір мені». Це не означає залишити, це означає дозволити Богові зробити те, чого не може людина. Іноді саме відстань стає інструментом, який приносить прозріння, покаяння і визволення. Не дозволяйте почуттю провини тримати вас у руйнівному зв'язку. Послух важливіший за комфорт. І пам'ятайте, Бог любить цю людину набагато більше, ніж ви коли-небудь зможете. Так і треба боротися не страхом, не контролем, не гнівом, а молитвою, істиною та силою Святого Духа. Ваша духовна зрілість може бути саме тією причиною, через яку Бог поставив вас поруч. Ви покликані не просто розпізнавати темряву, а перемагати її світлом.
Протистояти злу любов'ю, істиною та непохитною вірою. Сьоме. Ходити у світлі і берегти серце чистим. Тепер, коли ми говорили про розпізнавання духовного впливу в інших, час подивитись усередину себе. Ворог прагне діяти не лише через інших, а й досягти вашого серця. Якщо бути неуважним, зосередження на чужій темряві може змусити забути про власні тіні. Правда в тому, що не можна протистояти темряві, якщо дозволяєш їй жити в собі. Справжнє розрізнення народжується з чистого серця. Коли дух затьмарений гордістю, образою, непрощенням або прихованим гріхом, здатність чути Бога слабне. Ісус сказав у Матвія 7:5: «Вийми спершу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого». Неможливо бачити ясно, якщо власне бачення затуманене. Як же ходити у світлі? Почніть із серця покаяння, не як одноразової дії, а як щоденного вибору. У Псальмі 138, 23, 24 сказано: «Досліди мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай думки мої, і подивись, чи не на небезпечному я шляху, і направ мене на шлях вічний». Коли Бог відкриває приховані куточки душі, це не для осуду, а для зцілення й очищення. Це і є справжнє ходіння у світлі. Будьте вкорінені в слові. Біблія – це не просто книга, а дзеркало, що відображає правду про нас і про Бога. У Євреїв 4:12 сказано: «Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого меча обоюдострого, воно проникає аж до поділу душі й духа та судить наміри серця». Коли ти живеш у Писанні, ти починаєш думати, як Христос, відповідати, як Він, і бачити світ Його очима. Тоді твоє духовне розрізнення стає гострішим, віра – міцнішою, а істина – природною частиною життя. Підтримуйте постійне молитовне життя. Неможливо ходити у світлі, якщо ти від'єднаний від його джерела. Молитва робить серце м'яким, розум пильним, а дух чутливим до Бога. Вона допомагає розпізнати, коли щось не так, у розмові, у рішенні чи у стосунках. Це не підозрілість, а духовна зрілість. Одягайся в усе Божє озброєння щодня. Послання до Ефесян, розділ 6 – це не просто метафора, а справжня інструкція для духовного виживання. Істина, праведність, мир, віра, спасіння і Слово Боже – це твій духовний захист у світі, повному обману. Тобі не треба боротися в кожній битві, але ти маєш бути під Божим захистом. Оточуй себе людьми, які живуть за Божими принципами. Самотність – одне з найулюбленіших знарядь ворога, бо вона веде до плутанини та гордості. Коли ти поруч із зрілими віруючими, ти отримуєш підтримку, мудрість і духовне наставлення. Часто вони бачать те, чого ти не помічаєш. Так діє тіло Христове, воно захищає себе любов'ю й істиною. А ти коли-небудь стояв у проломі, молився за когось, хто був далекий від Бога? Як це вплинуло на твою віру? Напиши в коментарях. Слухай Святого Духа.
В Івана 16:13 сказано: «Він наставить вас на всю істину».
Коли він докоряє, слухай. Коли попереджає, підкоряйся. Коли спонукає постити, молитися чи відійти від когось, йди за його водійством. Тобі не потрібне схвалення людей, щоб слухатися Бога.
Святий Дух даний не лише для того, щоб відкривати чужі помилки, а щоб формувати в тобі образ Христа. Ходіння у світлі – це не досконалість, а щоденне прагнення до Бога, до святості, до істини, до відкритого серця перед Ним. І ось у чому справжня краса: коли ти ходиш у світлі, ти сам стаєш світлом. Твоя присутність змінює атмосферу навколо, твої слова приносять зцілення, твої молитви руйнують кайдани, а твоя віра пробуджує інших. Ті, хто сьогодні живуть у темряві, одного дня знайдуть свободу, тому що ти вибрав послух. Сила світла не лише захищає тебе, вона змінює життя навколо.
Висновок.
Ти дійшов до кінця цього глибокого, непростого, але необхідного шляху. Ми говорили про обман, вплив, духовну темряву та невидимі битви, які більшість не помічає.
Але тепер твої очі відкриті.
Ти розумієш, тьма – це не лише страшні історії. Вона може ховатися за знайомими обличчями, словами турботи або навіть любові.
Але ти не покликаний жити у страху. Ти покликаний ходити у світлі, впевнено і спокійно. Ісус ніколи не панікував, коли стикався зі злими духами.
Він стояв твердо, говорив з владою і ніс Божу силу, знаючи, що Дух Божий у ньому більший за будь-яку темряву.
Тепер твоя черга. Молися. Будь уважним. Перевіряй духів.
Бережи серце.
Живи у святості. Будь світлом там, де інші забули, що воно існує. І понад усе, люби. Люби щиро, люби сміливо. Люби так, щоб говорити правду навіть тоді, коли важко. Люби так, щоб таємно молитися і постити, коли інші мовчать.
Люби, як Ісус, із силою, ніжністю та вірністю. Якщо ти хочеш йти за ним у ці часи, тобі потрібне не лише добре серце, а й ясний духовний зір.
Тримай очі відкритими, серце чистим. Пам'ятай, ти борешся не проти людей, а проти духовних сил. Ти зодягнений у Божу владу, і перемога вже твоя.
Будь сильним, будь пильним.
Ходи у світлі. Бо істина не просто викриває темряву, вона її знищує.
Якщо це слово торкнулося твого серця, підпишись на канал, постав лайк і напиши в коментарях, які думки або откровення ти отримав. Нехай це послання поширюється далі, щоб більше людей почули істину.